Вон де, бля.
Не ругайся, пожалуйста.
Под ветками.
Довго чи коротко ходили, та таки поляну з польські не знайшли. Ось їх скільки. Тут просто ніхто ще не був. Які. Взагалі-то. І вони скрізь і там. Там. І вон. І тут. Такі гарні. І далі маленькі. І один велетень, он він. Оце він все й виказав. Так. І он. Це вистачить уже поляків. Зараз ми їх так, вони ж і не закінчуються. Боже. Так, все, будемо їх збирати. І такі хащі.